Привіт! В ефірі телепередача «Митець». І сьогодні ми поговоримо про театральне мистецтво. Театральне мистецтво України бере свій початок з глибокої давнини, коли воно проявлялося в народних танцях, піснях та обрядах. З XI століття відомі театральні вистави скоморохів. В епоху Київської Русі елементи театру були представлені в церковних обрядах. Про це свідчать фрески Софіївського собору XI століття. Перші зразки драми виголошувалися учнями Київської братської та Лаврської шкіл XVI-XVII століття. Важливими осередками розвитку релігійної драми у цей час вважалася Львівська братська школа та Острозька академія. У XVII-XVIII столітті широкого розмаху набули вертепи – мандрівні театри маріонеток, які виконували різдвяні драми та соціально-побутові інтермедії. У 1795 році був відкритий в Україні перший стаціонарний театр у Львові, в колишньому костелі єзуїтів. На Дніпрянщині, де перші театральні трупи з'явилися також у XVIII столітті, процес відкриття стаціонарних театральних споруд просувався повільніше. Так, у Києві перший стаціонарний театр був відкритий у 1806 році, в Одесі – у 1809, в Полтаві – в 1810 році. Становлення класичної української драматургії пов'язане з іменами Івана Котляревського, який очолив театр в Полтаві, та Григорія Квітки-Основ'яненка, основоположника художньої прози в новій українській літературі. У другій половині XIX століття в Україні поширився аматорський театральний рух. В аматорських гуртках розпочинали свою діяльність корифеї українського театру, драматурги і режисери Михайло Старицький, Марко Кропивницький та Іван Карпенко-Карий. Заслуга швидкого розвитку українського театру належить і видатній родині Тобілевичів, члени якої виступали під сценічними псевдонімами Івана Карпенка-Карого, Миколи Садовського та Панаса Саксаганського. Кожен з них створив не лише театральну трупу, а й був видатним актором і режисером. Провідною зіркою того часу була Марія Заньковецька. Новий період в історії Національного театру розпочався в 1918 році, коли у Києві утворився Державний драматичний театр і Молодий театр. З 1922 року Модерний український театр «Березіль» Леся Курбаса та Гната Юри.
На театральній сцені з'явилася когорта талановитих акторів: Амбросій Бучма, Олімпія Добровольська, Юрій Шумський, Наталія Ужвій та інші. Завдяки генію Лесю Курбасу, який поєднав у собі таланти режисера, актора, драматурга і перекладача світової літератури, на сцені були по-новому осмислені твори Вільяма Шекспіра, Генріха Ібсена, Фрідріха Шиллера і Мольєра. З театрального об'єднання «Березіль» бере свій початок перша театральна бібліотека, театральний музей і перший театральний журнал. До експериментальних пошуків Леся Курбаса, якого було репресовано за часів сталінізму, досі звертаються сучасні митці. У наш час у Києві проходить міжнародний театральний фестиваль «Мистецьке Березілля», присвячений пам'яті Леся Курбаса. До Міжнародного дня театру ми пройшлися вулицями нашого міста, щоб поспілкуватися з його мешканцями про те, що вони знають про український театр.
Доброго дня. Якщо я не помиляюся, Міжнародний день театру ми святкуємо 27 березня.
Чи була у вас колись мрія стати актором?
Ну, як такої мрії не було стати актором. Але в вистави любив ходити колись.
І які вистави ви відвідали?
Ну, в першу чергу, це Лесі Українки «Лісова пісня».
Тут у нас?
Так.
І вам сподобалось?
А як же?
Я дуже люблю український театр. Раніше ми частіше збиралися, їздили до Львова, на оперу їздили, в Марії Заньковецької побували там. Такі вистави, як «Човен хитається серед води», «Запорожець за Дунаєм». А просто зараз часу нема. Все більше, кажу, напевно, відходимо від цього, але все рівно я його люблю, і вся моя родина, і діти стараємося завжди дивитися. Якщо нема змоги поїхати, то хоча б по телевізору подивитися.
На вашу думку, яка різниця між кіноактором і театральним актором?
Дуже велика різниця, тому що ти бачиш живу людину, вона передає тобі емоції, сміх. Ти просто дивишся і уявляєш себе, що ти переживаєш всі ті події разом із людьми, що в театрі. Розумієш? Забуваєш, що ти дивишся, ти стаєш якби співучасником того життя, що вони там проживають.
Чи була у вас колись мрія стати актором?
Ну, напевно, ми всі, як і всі люди раніше, всі хотіли бути акторами, хотіли бути артистами, хотіли зніматися, звичайно.
Які українські театри ви знаєте?
Більше перебувала у Львові, але надаю перевагу саме кіно. Театр дуже рідко, це більш таке, я думаю, специфічне. Потрібно, щоб театр зрозуміти, я думаю, потрібно дуже багато читати, щось розуміти про це. І просто людина, яка, я думаю, навіть не має мінімального уявлення про це, вона просто не зрозуміє саме глибини гри саме людей і люди, які хочуть віддати частинку свого серця. Я думаю, це просто потрібно трохи бути обізнаним в цьому. А я думаю, саме кіно, я думаю, може дивитися пересічна людина. Саме тому, я думаю, не знаючи багато про театр, я так даю перевагу кіно.
Яка різниця між кіноактором і театральним актором?
Ну, як вам сказати, просто якщо кіноактор, це вже йде, там можна підкоригувати саме дещо там, щось не знято, наприклад, дубль не знято, його можна повторити. А, наприклад, коли людина грає в театрі, це вже наживо і просто нічого передублювати не можна. Тобто це саме так, як людина це зробила, так, як вона це бачить.
А когось з театральних драматургів ви знаєте?
На жаль, ні, тому багато вам не можу це сказати.
Які театральні вистави ви відвідали?
Ну, взагалі-то ще колись в дитинстві дитячі вистави, а остання, яка мені найбільше сподобалася, це «Лебедине озеро».
Яка різниця між кіноактором і театральним актором?
Ну, театральний актор, мабуть, більше викладається душою, тому що кіно можна там багато, скажімо так, цих перезйомок зробити, а ну, відшліфовуючи кожну сцену, а от театральне так не вийде просто-напросто.
А що ви більше любите, театр чи кіно?
Театр має просто свою урочість, а кіно має свою урочість. Якщо хочеться відпочити душевно, йдеться в театр. Якщо просто пожувати попкорну, наприклад, чи відпочити від суспільства, тоді йдеться в кіно.
Які театральні вистави ви відвідали?
Театральні вистави я відвідав. Того року ні одної я не відвідав, бо просто не було часу.
А взагалі які за своє життя?
Я Наталка Полтавка був, дивився, Наталка Полтавку, Сорочинський ярмарок я дивився, бачив. Значить, тут приїжджають до Червонограда, приїжджають, теж ходжу дивитися, його нескорені, де концерт дивлюсь, знаєте.
Що для вас цікавіше, театр чи кіно?
Театр для мене цікавіший.
Чому?
А тому що там що живе, а кіно то видумане, надумане, всі такі, знаєте. А тут живе, бачиш живу людину, бачиш, голос його чуєш, все. То.
На рахунок себе, ви любите театральні вистави, бували на них?
Бувала, звичайно, люблю. От, люблю взагалі мистецтво, театр, так, ну, але його немає, на жаль.
Які вистави ви відвідали?
Ну, більше сказати так, вечора Шевченківські, от, ну, багато навіть не згадаєш в загальному, так, дуже багато, щоб сказати.
Що ви знаєте про український театр?
Ну, що знаю я, то український театр зараз є відродження України, бажано, щоб більше було більше відродження українського театру, особливо то для дітей. Не всі мають змогу їздити з дітьми у Львів, велике міста, а в Червонограді можна поставити, щоб іменно були дитячі спектаклі. Діти з радістю входили, дивилися. Ну, для взрослих, я знаю, наскільки зараз в школах в мене вже дітей немає таких шкільного возрасту, як там зараз школа йде, раніше знаю, що були і дитячі драматичні такі цікаві вистави. Бажано, щоб трошки це, ну, як кажуть, щоб Получило то все.
На яких театральних виставах ви бували?
Ще колись, як були з маленькими, як мої діти ходили в школу, то я тут ходила з дітьми. А зараз я признаюсь, нікуди я не ходжу, бо ну, не маю так, пенсійний вік, дітей маленьких немає. Тут я б не бачила, щоб десь і таких по афішах не бачу, щоб щось було таке, щоб нас. Ну, в той час я по наших Бужанах дивлюся, часом то виступають такі гідні вистави, що можна їх і подивитися. Ну, все рівно краще, щоб воно було більше прорекламувати і більше, щоб було постанов.
Що вам цікавіше, театр чи кіно?
Ну, я скажу, що театр є завжди був цікавіший. Для нас такого возрасту, як кіно зараз, це саме ці всі, як то кажуть, війни, то все таки нам ті рекети, нам воно все, нам вже хочеться якогось щось спокійного, щось такого якогось, щоб воно було більш уравноважене, не то, що я говорю, зараз я подивлюся на ті фільми десяти сотні тих, як вони називаються, серій, ні початку, ні кінця. О, я більше люблю театр, а по молодості взагалі я ходила в театр, а зараз вже, звісно.
А яких українських корифеїв ви знаєте?
Театру? Зараз? Ну, якщо тут, в Червонограді, я не можу нікого назвати. Раніше я знаю, що як... А таких і в театрі знають хіба тих вже таких старих, як кажуть, які вже спочивають з Богом. Зараз я не буду себе хвалити, що я щось бачила і щось знаю.
Український театр. Ну, на мою думку, що зараз він починає своє друге відродження, тому що був якийсь певний, напевно, застій, коли людям було не до театрів, не до видовищ, а зараз, напевно, вже люди трошечки стомилися від всіх економічних проблем. І, напевно, зараз це стає знову актуальним. Тому що, наприклад, я, працюючи в Народному домі у нас в Червонограді, знаю, що в нас вже є 3 театри. І кожний з них має свого глядача. У нас є театр імені Лесі Українки з своєю історією, давньою, театр, який має звання, театр, який має своїх прихильників. У нас є театр дитячої казки, яким керує так само давно керівник Юрій Павлович, в нього вже багато вихованців, його професіонали стали. І так само вони мають своїх шанувальників. І зараз вже є такий театр естрадних мініатюр «Веселограй», це якраз я ним керую. І я, судячи з того, що наші виступи стають все більше і більше масовими, тобто до нас приходять багато глядачів уже в порівнянні з іншим періодом якимсь часу, напевно, таки це стає актуально і потрібно людям. Ну, ще хочу сказати, що мені дуже зараз подобається відродження драматургії нової, тому що появились нові імена. Є такий цікавий Драматург, як Ірванець або така Тетяна Іващенко. Її п'єси зараз 6 провідних театрів ставлять на Україні. Ми хочемо так само взяти на собі на репертуар її одну з вистав, де дуже актуальні теми вона піднімає. Наприклад, така цікава вистава, як «Відрив від реальності», де розкривається тема проблема наркоманії. Ну, словом, я рахую, що зараз театр починає знову своє друге відродження.
А які театри за межами Червонограда ви знаєте і в яких ви з них бували?
Ну, звичайно, що корифеї львівські наші – це зінківчані. Дуже подобається мені зараз репертуар і взагалі склад цього театру. Дрогобицький театр дуже цікаві привозить речі. Ну, особисто я то довелося в силу того, що я навчалася по такій спеціальності, то бачила багато театрів. Звичайно, всі столичні, Дніпропетровський, Тернопільський, Луцький. Ну, мені, наприклад, досить-досить цікавий репертуар був в свій час Волинський драматичний театр. Дуже цікаві в них так само були сучасні п'єси. Колись дуже подобався у Львівський був такий театр, Львівський театр радянської армії. Так само в них були дуже сильні п'єси. Галіна вони ставили, там «Зірки на вранішньому небі», дуже подобалась вистава. Ну, але на сьогоднішній день, на мою думку, на мій смак, мені дуже сильно подобається репертуар Дрогобицького театру і їхній склад.
А хто ваші улюблені театральні актори?
<clears throat> Ну, зі львівських обов'язково, звичайно, Стригун, обов'язково Литвиненко, Кадирова, Каганова. Ну, це, звичайно, ближче, тому що я якось знаю вже їхній творчий шлях. Ну, а з молодих є такий Роман Данилів, молодий актор, достатньо мені подобається. От з дрогобицьких не можу назвати акторів, бо я буквально недавно тільки побачила їхні роботи і була дуже приємно вражена. Ось. Ну, а в нас, звичайно, що колись і зараз залишається в нас при нашому народному театрі. Мені дуже подобається, є такий Бахмачук, <clears throat> актор наш самодіяльний, це такий Бахмачук Іван, який він дуже багато поклав на цій ниві, і він дійсно, ну, є фанат цієї справи, то є така людина дуже творча і з роками не змінився. Ну, шкода, що Остапюків зараз не бачимо, тому що на них так само базувався весь репертуар Лесі Українки. Це були провідні актори, чоловік і дружина. Я рахую, що талановитіші люди. Ну, в принципі, так зараз більше і не назву на цей <laughs> момент конкретно.
Яка різниця між кіноактором і театральним актором?
Хороше питання, завжди я його люблю, як десь чую. Велика різниця, тому що кіно – це є дубль.
Зіграв, і потім дивишся, і, можливо, би ти вже зіграв по-іншому. Можливо, ти бачиш навіть те, що не побачив режисер. Ти як актор розумієш, що а от тут я міг би краще, от тут мені не вдалося. А театр кожний раз, коли виходить актор на сцену театральну, в нього кожний раз інша гра. Він кожний раз переживає і грає заново. Я рахую, що не в образу, звичайно, <laughs> кіно не хочеться, акторів кіно образити, але, в принципі, вони всі працюють в основному в театрі, кіно це залишається як додатковий якийсь, навіть підробіток, я рахую. А все ж таки театр, він залишає за собою право першості, тому що кожна вистава, якщо вона стоїть, там, допустим, театральний сезон почався, відкрився, ні один актор не зіграє виставу кожний раз одинаково. Якийсь малюнок, якийсь зернина якась, але обов'язково буде змінена, тому що не можна однаково зіграти весь час одну й ту саму роль.
За роки незалежності в Україні з'явилося багато нових театрів. Зростає інтерес до народного та вуличного театру. Українське драматичне мистецтво дедалі активніше інтегрується в європейський простір. Світове визнання здобув театральний режисер Роман Вітюк, творчість якого стала вагомим внеском в театральну світову естетику кінця ХХ століття. Відомий далеко за межами України й інший театральний режисер Андрій Жолдак. Низка талановитих акторів українського театру Богдан Ступка, Ада Роговцева, Анатолій Хостікоєв з великим успіхом знялися у вітчизняних та зарубіжних кінострічках. Нині в Україні щорічно відбувається велика кількість театральних міжнародних фестивалів, що засвідчили свій авторитет у Європі. Київ травневий у Києві, Золотий лев Драбина у Львові, Інтерлялька в Ужгороді, Мельпомена Таврії у Херсоні, Херсонеські ігри у Севастополі.